Слава нації та смерть ворогам! В етері телеканалу «Еспресо» програма, яка висвітлює правдиві, перевірені та головні новини Білої Церкви. Якщо зараз ви з нами, значить, наша робота важлива для громади. Нагадаю, у телеграмі працює сповіщення про ракетну небезпеку, тож підписуйтесь і будьте обачними. Міська рада хоче пустити з молотка землю на масиві Незалежності. Стартова ціна ділянки площею 55 соток становить понад 5 мільйонів 635 тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продажі». Комунальну землю за адресою Молодіжна, 4 хочуть реалізувати під будівництво багатоквартирного будинку. Наразі на цьому шматку розміщена автостоянка. Проте, згідно з витягом з містобудівної документації, планом зонування, це місце визначене зоною розташування магазинів, торгових центрів, ринків. Натомість забороняється зводити будинки та споруди іншого призначення, не пов'язаних з функціонуванням торговельних. Рішення про продаж землі комунальної власності прийняли депутати міської ради ще наприкінці листопада минулого року. А ось аукціон планують провести 4 березня. Квадрокоптери для військових. Білоцерківська міська рада оголосила тендер на закупівлю 24 БПЛА, з яких 17 – це Mavic 3 Pro, 2 Mavic 3T та 5 Matrice 30T. На ці потреби з бюджету планують витратити майже 3 мільйони 150 тисяч гривень. Йдеться на сайті «Прозоро». Безпілотники призначені для військових 114-ї бригади ТРО. Доставити товар переможець має до кінця цього місяця. Зазначу, Кабінет міністрів ухвалив постанову, згідно з якою Україна зможе закуповувати бойові безпілотники для ЗСУ через «Прозоро». Це дозволить проводити закупівлі в умовах здорової конкуренції, швидко та за вигідними цінами. 209 тисяч гривень сплатили водії до міської скарбниці за порушення правил паркування за минулий рік. Про це повідомили у профільному відділі департаменту ЖКГ. Найбільшу кількість порушників у Білій Церкві інспектори зафіксували на вулицях Ярослава Мудрого та Івана Кожедуба. Як наголошують фахівці, переважна більшість керманичів погоджуються зі штрафом та не сперечаються, але інколи трапляються і винятки. Загалом з травня по грудень минулого року таких водіїв налічувалось майже 650, з них 525 вже сплатили адмінматеріали.
80% десь виходить. З них поїхало 56 на виконавчу службу, плюс вже там стягнулося в районі там 30 з чимось по виконавчій службі. Тобто, коли людина місяць терміну дається їй оплатити штраф, вона його не оплатила чи не, може не бачила, там проходить на почту, різним способом повідомляється. Тобто і вже після цього вже подається на виконавчу службу, і штраф вже потім стає вдвічі більший, плюс блокуються рахунки. Тобто це вже виконавча займається і стягує. Всі ж водії здавали ж на права, вони знають, як це потрібно робити. А в деяких випадках люди просто спорять і доказують, що там пішохідний перехід, він на нього не наїхав, значить він правий. Ну, всі знають, що там має бути 10 метрів умовно. Ну, по місту беремо хоча б 5. Тобто вже ніхто не заміряє там тих 10 метрів, так само як тротуар, там не менше двох.
Діджиталізація сучасної молоді стала однією з причин масового нечитання книг. Тому, аби заохотити її до гортання літератури, експерти дають низку порад, серед яких потрібно просто підібрати вдалу і цікаву книжку. Тему досліджувала моя колега Дар'я Рубан.
За даними дослідження аналітиків програми міжнародного оцінювання учнів, менше половини українських підлітків читають лише тоді, коли потрібно отримати певну інформацію або коли змушені. Крім того, вони не вважають це заняття важливим. Та попри таку невтішну статистику та воєнні реалії, на теренах нашої країни з'являється все більше нових українських видавництв, які націлені саме на дітей та підлітків, зазначає літературознавець та редактор Ілля Рудійко. Але флагманами у цій ніші він вважає все-таки закордонні бестселери.
Дуже багато літератури зараз з'являється, що називається Young Adult, себто це є звичайна підліткова література, насправді просто нове модне слово, можна сказати. Це зазвичай любовні романи, це зазвичай романи в такому антуражі фентезі, в такому середньовічному, можливо, антуражі. Такого у нас зараз видають дуже багато, дуже багато такого пишуть за кордоном. У нас досить активно з'являються переклади такої літератури. І це читається, це продається, судячи з того, як змітаються просто полиці в книгарнях, попит шалений. Як на мене, переважає все-таки перекладна література, тому що українські автори ще не встигли зорієнтуватися і переключитися саме на таку літературу, але тим не менш вони теж багато чого пишуть, і це теж користується попитом. Тим не менш, мені здається, українські автори зараз націлені на дещо серйознішу літературу, яка рефлексує сучасні події і намагається осмислити те, що у нас зараз відбувається.
І вона також користується неабияким попитом серед читачів. До того ж, на полицях з'являється наукова фантастика від українських авторів, серед яких Світлана Тараторіна, Макс Кідрук та білоцерківець Павло Дерев'янко. А ось на думку книжкової блогерки Анни Полегенько, важливим для підлітків є приклад батьків та однолітків.
Лише за минулий рік 16-річна дівчина прочитала 145 книг, а за останні 3 роки аж 500.
Власне, моє читання починалося свідомо з того, що мене, мій клас дуже мотивувала наша вчителька початкової школи, яка щоразу виділяла кілька хвилин на уроках, аби ми розповідали про прочитане. Пізніше це переросло в те, що я вже почала свідомо, самостійно читати, вже без допомоги інших. І також скажу, що велику роль грають батьки, про те, як себе позиціонують батьки в плані любові до читання. Тому що дитина не буде любити читати, якщо і батьки не подають саме належного прикладу. Мені пощастило, тому що в мене мама читала нам з сестрою ще з дитинства, і потім в нас завжди була література вдома, яку ми могли взяти, почитати. І це дуже важливо.
Для більшої мотивації інфлюенсерка рекомендує вести читацький щоденник. До свого дівчина записує дані про прочитані книги, а з його допомогою легко рахує кількість опанованої літератури за рік та має окрему графу для сторінок. Також дає власну оцінку прочитаному. За словами Анни, у підлітковому віці доволі складно привчити юнака чи юначку до культури читання, хоча це можливо.
Тут не потрібно змушувати, потрібно просто показати, які плюси має читання. І особливо, мені здається, що підлітки бояться, коли це щось, що не роблять усі. Але насправді зараз це переростає в дещо інше, тому що існує в Інстаграмі підлітковий букстаграм, де підлітки діляться своїми враженнями про книжки або взагалі ведуть блоги про книжки. І тому, насправді, тут питання не в тому, що потрібно відохотити їх від соцмереж, а в тому, як можна поєднати книжки і соцмережі. Ну, на власному прикладі я читаю книжки, але водночас розповідаю про них в Інстаграмі, в інших соцмережах. Тобто я від цього не відучена, але навчилася поєднувати і поєднувати це з користю для себе, для інших дітей, підлітків, які мене читають.
Фентезі, романтичні комедії, пригодницькі твори, дитяча література та низка інших книг молодь залюбки бере з книжкових полиць. Останнім часом значну увагу до себе привертає манга, яка може стати гарним початком до великого читання. Як ділиться літературознавець Ілля, наразі книгам доводиться конкурувати з відеоіграми, фільмами та серіалами та дає поради тим, хто прагне поринути у світ літератури.
Ну, наприклад, у нас недавно в Білій Церкві сталася епохальна подія. Вперше виступав Сергій Жадан. І якщо так проаналізувати ту аудиторію, яка сиділа там в залі, то там дуже багато молоді. Можливо, є сенс почитати щось із Жадана.
Звичайно, це Кінг. Стівен Кінг – це абсолютний король жахів і от цього жанру. Якщо є бажання почитати детективи, їх теж не бракує. Це теж треба шукати, підбирати, дивитися. Тут і українських авторів достатньо, і закордонних авторів також тут немало. Я би радив просто зайти до книгарні і спитати у людей там, що би вони порадили, вони зорієнтують, вони знавці своєї справи. За увагу підлітків потрібно боротися. І тут література однозначно програє. Але водночас можу сказати, що за останні 10 років справді підлітки, діти, вони почали читати значно більше і, зокрема, дуже багато читають української класики.
Та все ж літературний вибір залежить від уподобань самого читача, його настрою та потреб. Головне, щоб українська молодь залишалась освіченою та завжди підвищувала свій рівень інтелекту. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
У бібліотеці сімейного читання номер 4 триває виставка незвичайних робіт білоцерківського майстра Володимира Селеги. На ній він представив майже 40 дерев'яних витворів ручної роботи. Особливістю експозиції є унікальне оздоблення предметів побуту горіхом, який росте в парку Олександрія. Триватиме виставка ще понад місяць. Відвідати її може кожен безкоштовно у бібліотеці на бульварі Олександрійський.
До нас багато приходять людей подивитися на цю красу, тому що дійсно таких майстрів у місті Біла Церква немає і одиниці по Україні. Ми хотіли знайти якусь інформацію, це буквально одиниці. А такої кількості виробів, мабуть, тільки в нашого Володимира Васильовича, народного умільця. Спочатку вона планувалася бути до кінця січня, але нам Володимир Васильович дозволив, щоб виставка тривала до 8 березня. Такий подарунок усім жінкам і не тільки. Так що всі бажаючі, ми запрошуємо, можете відвідати безкоштовно.
Мати військові навички. Київський обласний центр підготовки населення до нацспротиву відкрив курс для мешканців нашого регіону за 16 напрямками. Досвідчені інструктори вчать як чоловіків, так і жінок тактичній та вогневій підготовці, керувати безпілотниками, виживати, меддопомозі, військовій топографії, протидіяти ворожим ІПСО та іншому. Навчання триватиме 7 тижнів з вишколами по вихідних та проходитиме в межах нашої області. Зареєструватися на безкоштовний курс можна на офіційних сторінках центру в соцмережах. Бруківки багато не буває, а ось поремонтованих доріг у приватному секторі катма. Мешканці масиву Незалежності роками потерпають від бездоріжжя, у той час як біля літака, що поруч із ними, влада кладе бруківку в два ряди. Чи вдасться людям достукатись до чиновників, розкажемо у матеріалі.
Суцільні вибоїни та тріщини. Мешканці невеликого провулку по вулиці Марії Приймаченко, колишня Гризодубової, вже 17 років не можуть допроситися у міської влади ремонту дороги. Як стверджує білоцерківець Сергій Волошко, ще у 89-му тут була просто просівша земля. Жителі за власні кошти відремонтували покриття, але з часом знову утворилися ями.
Пройшло время, люди старіють і щось ламається, дорога. Почали ми просити, ще було менше цих ямок, почали просити, щоб нам допомогли. Я там в одному листі писав, до 5 тонн тут асфальту треба було нам, щоб то саме, бо я одного прораба привіз із ДРСУ. От, він подивився, каже, ну це буде, каже, 11 тисяч стояти. Ну що, 11 тисяч я зараз буду ходити з людей, я собирати їх не буду, бо тому що є в нас якась держава і ми платимо налоги.
Пан Сергій розповідає, оббивав пороги міської ради та просив голову хоча б залатати вибоїни, адже до приватних будинків тут ні пройти, ні проїхати. А мова про вантажівки навіть і не йде. За словами людей, вони постійно засипають провалля будь-чим. Обурюються, щоразу чують від чиновників лише відмовки.
У Дикого я був 4 рази. От, це саме. І він мені відповів. Я йому вже за четвертим разом сказав, от, це саме, що ви хочете балотуватися на другий срок, він мені відповів, я на другий срок балотуватися не буду. Прийде до новий мер і будете його уговарювати, то саме. А в мене немає коштів. Я розумію, що цих коштів ніколи не буде достатньо. Моста роблять 2 роки вже. От. І там на мосту такі кошти, що там вже те саме. Я одно поняв, і кожна людина зараз підтвердить, що їм тут невигодно робити, ремонтувати, бо вони з цієї дороги нічого не візьмуть.
Після численних письмових заяв та прохань, а також збору підписів до мерії та департаменту ЖКГ у 2021 році людям таки дали надію. На вулицю прибула бригада ремонтників та розпочала ремонт заїзду. І зупинилась майже на тому ж місці. Як констатують білоцерківці, новий асфальт поклали лише на 15 метрах і відзвітували: було проведено поточний ремонт дорожнього покриття по провулку Гризодубової, другий, в межах наявного фінансування. Але людям це вкрай не сподобалось.
Дуже важко. У мене, наприклад, двійня, подвійна коляска, і ми по цій дорозі взагалі не можемо прогулятися.
І останні 3 роки, 4, роблю практично ремонт у хаті.
Коли я виписую якийсь матеріал, то якщо я дзвоню в якесь грузове таксі, то хлопці <laughs> кажуть, ми туди не поїдемо, тому що тут проїхати не можна. Вони поламають свої машини.
Якщо сказати, то не тільки машини, то за машин тут і мови не може бути, бо проїхати, тут пройти не можна. А якщо йдеш десь чуть-чуть уже як темно, хоч і вулиця освітлюється, але все рівно ями. Так і дивиться, щоб ногу не поламати. Так що бажано, певно, що щоб зробили нам ту вулицю, і вже скільки ми вже бідкаємося.
Як пояснив нашій знімальній групі начальник управління дорожнього господарства міської ради Олексій Погасій, про проблемний провулок знає. Там необхідно виконати капітальний ремонт дорожнього покриття. Для цього в минулому році за їхнім запитом провели геодезичні вишукування і в цьому році планують зробити проектно-кошторисну документацію. А ось з приводу шматка нового асфальту наголошує, що це роботи поточного характеру, бо в'їздом користується більша частина місцевих жителів. Тож, якщо будуть кошти, можливо, у 2024 році дорогу цілком відремонтують.
Вони повинні розуміти, що в зимово-весняний період недоречно з такими запитаннями, тому що земля промерзша і погодні умови не дозволяють якісно виконати цю роботу.
Якщо все буде добре по коштам, у 2024 році буде проведений ремонт.
Да, вона в заявочках була ще і Гризодубова перший, і Гризодубова другий. Провулки в заявочках вони були ще в 23-му році, але через те, що була велика завантаженість, встигли зробити тільки геодезичні вишукування.
Тож нині мешканцям приватного сектору на масиві Незалежності залишається лише чекати, коли від слів перейдуть до практичних справ. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І на завершення ефіру хочемо розповісти про дивовижну та водночас чуйну історію про собаку з Білої Церкви, яка тепер живе за океаном. За інформацією однієї місцевої зооволонтерки, сліпа Рижулька довго жила у горе господарів в закритому ящику і за нею не доглядали. Тому волонтери забрали її до себе у вольєр, а вже згодом для тварини знайшли нову родину в Америці. Там її одразу відвезли до ветлікарні, придбали одяг, а спить тепер у ліжку з новими господарями. Правда, зараз Рижулю звати Джинджер, і замість білоцерківських краєвидів вона прогулюється штатом Род-Айленд. На цій новині я завершую інформаційний випуск. Для вас працював Ярослав Гопаца. З понеділка у студії зустрічайте мою колегу Дар'ю Рубан. Не забудьте увімкнути наш телеканал на вихідних о 18:30 та 23:30, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Бережіть себе і рідних. Мирного вечора та вихідних.